Повітряні байкери заполонили Черкаси. Вихідними в місті пройшов фестиваль малої авіації. Похизуватися власними повітряними суднами та взяти участь у міні-авіашоу завітали зо два десятки пілотів з різних куточків України. Чому птахи високого польоту зібралися саме в Черкасах? Дивіться далі.
Старі крісла, застигле табло із розкладом. Гудіння моторів на цьому летовищі не чули з 90-х. Подивитись на крилатих шикуються у черги. 22 роки за штурвалом харків'янин Юрій до Черкас прилетів, аби показати свою авіамайстерність у небі та познайомитись із місцевими фанатами крилатих на землі. Зізнається, кожен політ йому у радість.
Для льотчика робота – це є улюбленим хобі. І хобі – це улюблена робота.
У нас стюардессы есть тоже вот такие.
Прям в полете подают чай?
Ну да, что?
А це теж Юрій, щоправда, не лише пілот, а ще й авіаконструктор. Створив з десяток моделей. Событиям демонструє свою гордість – червоний аеропракт 32 ціною у півсотні тисяч євро.
Он очень экономичный. На 450 километров было потрачено всего лишь 35 литров топлива. То есть расход меньше 10 литров в час.
Обидва Юрія та ще зо два десятки пілотів-професіоналів та авіаторів-любителів з різних куточків України прибули до Черкас у рамках фестивалю малої авіації. 2 дні повітряні байкери демонстрували у небі власні вміння на авіашоу.
Ой, це казково, це так незвичайно. Я не знаю, коли б я ще змогла таке відчути у своєму житті.
Глядачам шоу аеропорту шанс на нове життя, радіють організатори заходу. Зізнаються, свято влаштували, аби привабити інвесторів.
Мы привлекаем внимание в первую очередь людей, инвесторов, бизнесменов, предпринимателей, которые как-то могут нашему аэропорту помочь.
Найсміливіші глядачі під час фесту також мали змогу підкорити черкаське небо під час ознайомчих польотів. Покататися встигли не усі, тож за рік фестиваль малої авіації у місті планують повторити. З Черкас Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, События, канал «Україна».